Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний, багатий вітамінами салат з броколі. На моєму каналі є вже багато салатів з броколі. Заходьте й дивіться. Отже, беремо голівку броколі. Треба розібрати їх на суцвіття. Якщо якийсь шматок буде завеликий, розрізати його навпіл. У велику каструлю треба налити воду. Далі воду потрібно посолити, доводити її до кипіння і всипати туди суцвіття броколі. Все гарно розмішати. Знову доводимо броколі до кипіння і варимо після закипіння 1-1,5 хвилини, не більше. Тим часом у миску треба налити крижаної води. Витягаємо суцвіття броколі з каструлі за допомогою шумовки і відразу занурюємо в крижану воду. Це потрібно для того, щоб процес варіння зупинився. Коли броколі схололи, витягаємо їх у миску. Для салату з броколі нам потрібно такі інгредієнти: 400 г броколі, пів перчини, 3 огірки, пів цибулини, 75 грамів маслин, 160 грамів помідор, 2 зубчики чеснику. Для заправки до салату потрібно сік з половину лимона, 3 столових ложки олії, 1 чайна ложка солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайна ложка сушеного базиліку, перець чорний і пекучий до смаку. Половину перчини нарізаємо кубиками. До броколі всипаємо болгарський перець. Пів цибулини нарізаємо півкільцями і відправляємо до броколі. Помідори нарізаємо навпіл. У мене помідори жовті і червоні. Помідори висипаємо у миску. Беремо огірки. Ми їх помили і просушили, обрізаємо кінчики і нарізаємо на кружечки. Огірки всипаємо до салату. Так само нарізаємо дрібненько 2 зубчики чеснику і теж відправляємо до салату. Додаємо маслини. А зараз будемо готувати заправку до салату з броколі. Олію вливаємо сік половину лимона. Додаємо сіль, цукор, сушений базиліко, пекучий перець, чорний перець.
А зараз цю масу гарно вінчиком треба перемішати. Заправка має поміняти колір. Заправка готова. Поливаємо нею салат. За допомогою двох виделок салат гарно перемішуємо. Мішаємо, але не мнемо. Салат викладаємо у миску. Ви тільки подивіться, яка краса. Він гарний, смачний і багатий на вітаміни. А зараз будемо куштувати. За цим рецептом салат виходить неймовірно смачний. І хто не любить броколі, обов'язково їх полюбить. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний, багатий вітамінами салат з броколі. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Нехай вам все вдається!